Ми звернулися до поета-сатирика Степана Олійника. А які ваші задуми?
Сатирик, так як і хлібороб, те й робить, що виполює бур'яни на ниві, щоб нива ця була красива, квітуча і родюча. Але я думаю, що пройде час невеликий, десь під кінець семирічки, ми викорчуємо всі ці недоліки, і тоді і я перейду на лірику, товариші. Буду лірику писати.
А хто ці молоді люди, Степан Івановичу?
А я Борис Олійник з Полтавщини. А я Микола Олійник, прозаїк з Волині.
Рівняйсь, Олійники, команду Степан Олійник подає, і в стрій все більше їх встає, а там іще біжать здаля, ну і щедро родить їх земля. А тут зустрілися, а втім про це розповідає сам Василь Кучер.
Ну, зараз я закінчив нову документальну повість про бригаду комуністичної праці Дарницького шовкового комбінату. Книга зветься «Шовкові струни». В цій книжці я описую, як бригада комуністичної праці третя живе, працює, як вона відпочиває, як вона вчиться. І взагалі, які це чудові, цікаві дівчата з новою мораллю, з новими вимогами, з новими, так сказати, поняттями про прекрасне, про життя народу. До речі, от якраз і є на з'їзді в нас одна з героїнь моєї повісті Валя Гержан. Вона працює ткалею в цій бригаді в третій.
Героїня книги на трибуні з'їзду. Слова подяки любимим письменникам і великий рахунок літераторам від молоді, від бригад комуністичної праці. Хай більше буде книг і п'єс, які вчать жити і творити. До цього ж закликає і знатний донецький шахтар Денис Білокінь, і голова передового колгоспу «Всесвітній жовтень» Андрій Герасименко, і народна артистка Радянського Союзу Наталя Ужвій. Перемоги, радощі й турботи письменників України дорогі й близькі гостям, що прибули на з'їзд з усіх братніх республік. Про силу й святість дружби наших народів і літератур говорить російський поет Микола Грибачов. Вчитися один у одного, взаємно збагачуватися закликає Нурпеїсов, казахський письменник. Дари серця привіз з Узбекистану письменник Салтанов. Тут, у дні з'їзду, написав Анатолій Софронов свого вірша «Люби Україну».
Люби Украину, как сыну России, слова эти дороги мне. Люблю я братов своих нежных и сильных, в сердечном их жарком огне. Какие дороги прошли мы сурово, в каких мы кипели котлах, и горе, и радость, и каждое слово, все было на равных паях. Днепровские степи, поля и долины, все краше, цвести им дожить. Люби Украину, люби Украину, да как же ее не любить?
З промовою виступив на з'їзді секретар ЦК Комуністичної партії України товариш Червоненко. Він висловив впевненість у тому, що письменники віддадуть всі сили для втілення в життя окриляючих рішень 21-го з'їзду партії. Юрій Збанацький зачитує листа Центральному комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, клятву вірності своєму народові, прапору ленінізму, принципу партійності літератури. Роботу з'їзду закінчено. Тепер до своїх героїв, друзів, критиків, цінителів. Разом з делегатами тут і гості з'їзду. Хто знає, можливо, в цих коротких, але захоплюючих бесідах початок нової дружби з героями нових книг. Звучить в цехах грузинська мова. Всім зрозумілі почуття й думи поета з Кабардино-Балкарії. І кожен міг би сказати разом з Миколою Нагнибідою.
Велика радість, коли ти в терзанні переміг, коли приносиш в колектив ту радість, що для всіх. Яка то сила, вічні ми, і друзі, і брати, тому й назвалися людьми великої мети. Закони дружби нам дано, для нас вони святі. Людині дружба все одно, що парус у путі.
Цей свіжий і могутній вітер дружби, що надуває паруси нашого руху вперед, відчули всі, хто прийшов на урочистий вечір в Жовтневий палац культури. Відкриваючи вечір дружби, Павло Тичина надає слово новому голові Спілки письменників України Олесю Гончару, який поділився своїми думками про нові завдання письменників. А потім перекличка братніх голосів ніби розсунула стіни палацу. Говорить Грузія на трибуні Карло Каладзе.
Я хочу вам прочесть стихи на своем родном языке. Я хочу в этих стихах передать вам, что говорят наши горы, наши бурные потоки, наш народ своим братьям.
ჩვენ თუ ვინმესთან შევზრდილვართ, მთები ხართ მაღალ კლდოვანი, გევართ დათოვლილ ნაბდებით, ან დიდი დალგულოვანი, და სანამ მხედრულ სიმღერას ვის წიაღიდან არ ასხვის, მაგ მთების სული მოვდივართ, როგორც ღირსები არაგვის.
Говорить Вірменія, виступає поет Аршалуйс Сараян.
Разрешите мне чувство дружбы выразить в стихах. Я прочту стихотворение, написанное в Киеве, о Киеве. Я прочту на украинском языке. Если ошибки будут, вы простите мне. Я в Києві лише 2 дні, але здалось чомусь мені, що вперше тут устрів я світ, що тут прожив чимало літ, що світла юності пора пройшла на березі Дніпра. Я в Києві лише 2 дні, але здалось чомусь мені, що в Єревані я своїм, що я приїхав в родний дім.
Говорить Україна, на трибуні Андрій Малишко.
Товариші, в кожної людини в житті бувають дуже дорогі дні. У мене такий день був дуже дорогий, коли в 42-му році, в час Великої битви в Сталінграді, мене приймали в партію. Там мене у партію приймали в партбюро у Красній Слободі, де за свідків бліндажі завали та розбиті баржі на воді. Не писали в протокол поміток, чули серця молоде биття, чорне небо й вибухи зеніток видали розписку на життя. То батьки, а що мені казати, як батьки за тисячу доріг у нужді, у безхліб'ї біля хати виглядають сина на поріг, звідки родом? Стань моя, кохана, через бій, через фронтів ряди, Україно, серце моя й рана, найсвятіша мати, підійди, підійди, ти ж моя порадниця і вчитель, біль і сни й доріженьки круті, ти мені, Вкраїно, поручитель ленінської правди у житті.
Ей, Україно, радянська земля, Слава про тебе летить до Кремля, Каховське море, сильне озора, шахти, заводи, ріки, поля.